Сьогодні оце моє робоче місце для запису сторіс. Сьогодні я провела дуже кльову першу консультацію, первинну консультацію в виді тренування. Я завжди людині, яка хоче купити в мене якийсь продукт, рекомендую попасти на повне тренування, щоб я розуміла рівень і ми поговорили. От сьогодні ми провели класне тренування з дівчиною, і я їй буду писати програму для залу. Але я не називаю мене і не називаю, хто, і не відмічаю, але ми виявили проблему, ну, видно було для мене, да? Наприклад, затислості от в цьому відділі. І я їй порекомендую і дам запис одного заняття на розкрутку. А так би людина сама щось собі придумала. Тож завжди обирайте варіант проконсультуватись до купівлі.